Ліплення. Відгадай загадку, що ми сьогодні будемо ліпити. Воно маленьке і кругленьке. Його з дерева зривають, потім друзів пригощають. Це яблучко. Подивись на нього. Червоне, красиве, має гарний жовтенький бочок. Ось таку паличку, невеличке і кругле. Яблучко з'їж, а паличку залиши. Зараз виберемо кольори для нашого яблучка. Це буде червоний і жовтий. Яблучко буде червоний, а жовтого треба трошечки зробити жовтий бочок, наче сонечко поцілувало. Пластилін треба розігріти, розім'яти, подарувати йому своє тепло від своїх долоньок. Тепер поклади пластилін між долоньок і катаємо його в кульку. Ось вона вийшла. Тепер робимо жовтий бочок. Трошки розтягнути і знову розкатати, щоб зберегти круглу форму. Ось воно наше яблучко. Треба додати паличку. Дивись, як справжнє і сонечком поціловане. Молодець!